Вітаю! Мене звуть Добрий Сашко. Прізвище ONISHCHENKO. Я старший майстер роти БТ ремонтно-відновлювального батальйону 30-ї бригади. І створив цей канал, тому що за 9 місяців так участі в захисті України від нашестя кацапського зрозумів, що <clears throat> дуже важливо розповсюджувати інформацію з догляду, ремонту та утримання різних типів бронетехніки, бо я систематично зустрічаю достатньо банальні проблеми з одного боку, яких нескладно уникнути за належного ставлення до власної техніки, яке неможливо без відповідних знань. І так само систематично спостерігаю людей, мехводів, які ладні виконувати комплекс регулярних робіт з догляду за власною технікою, але не мають для того належних знань і з різних причин не дошукуються їх в виданнях на кшталт військового ремонту, технічного обслуживання, інструкція по експлуатації та інші видання, що стосуються тієї техніки, на якій вони їздять, якою користуються. Таким чином, я можу скільки завгодно виконувати певних операцій, які покращують стан машини, але ніколи я не забезпечу таку кількість успішної, правильної роботи та дій, яку, я сподіваюся, дасть цей канал, завдяки якому люди зможуть власноруч зробити певні речі з власною машиною, робити їх систематично, пильнувати, звертати увагу на різні аспекти. І це, на моє глибоке і щире переконання, позитивно вплине на безпеку, життя і успішність виконання бойових завдань тих людей, екіпажів і тих машин, яких це буде стосуватися.
Я прихильник підходу насамперед академічного, який у подальшому дополіровується, доводиться реаліями сучасними використання. Тобто те, що я планую показувати, розповідати, я буду наводити, ще достеменно не знаю в який спосіб, але обов'язково буду наводити відповідні скріншоти з різних документів, мануалів, в яких конкретно буде йти мова про ті машини, про ті вузли, про ті параметри і технічні вимоги з виконання тих робіт. Так, тобто я жодним чином не збираюся, <clears throat> це не практикую у власній роботі і не буду показувати, розповідати вам, що якийсь там Василь, Петро, Федір, якийсь там не знати де, там фахівець, який 500 тисяч років це робить, каже, що так правильно, ну і значить це правильно. <clears throat> Зовсім ні. Я надивився на людей, які роблять певні операції десятиліттями і роблять їх неправильно, що призводить до негативних наслідків, які з різних причин ігноруються. Тому показувати я планую суто і виключно так само, як і працюю, відштовхуючись від вимог різних мануалів, підручників, інструкцій. І коли щось десь суттєво від того буде відрізнятися, я наводитиму конкретні факти, з якими я стикався безпосередньо, які кажуть на користь того, що треба обходити ті чи інші технологічні процеси і заради чого. Відповідно, кожен для себе вирішуватиме, в який спосіб йому виконувати ту чи іншу операцію і чи виконувати взагалі. Що ще? Що ще? Що ще? Потроху я у Фейсбуці починав публікації різного такого плану, але все ж таки тато Google більший, масштабніший за Фейсбук. Певний час, я так собі уявляю, дасть Бог, все буде нормально з каналом, зі мною, з роботою, то на початку я планую якось прив'язувати ті ж скріни, викладати мануалів у Фейсбуці, давати посилання під відео.
У подальшому будемо бачити, як будуть розвиватися події, бо у будь-якому випадку я як маркетолог, так, людина з навичками в маркетингу, знаю і розумію, що сторонні майданчики є сторонні майданчики, і завжди усюди тебе можуть забанити і що завгодно зробити, тим паче ці часи модерації Фейсбуку якось аж зовсім погано передбачуваним життям живе. Тому будемо бачити, як будуть розвиватися події. І перше відео, яке я планую зробити, опублікувати, навіть, сподіваюся, сьогодні, це з регулювання головного фрикціона. Дивіться, канал україномовний, контент, тобто зміст, так, україномовний, але оскільки вся документація по техніці, з якою ми працюємо, окрім дуже рідких і куцих методичок, що мені траплялися, вона російськомовна, то систематично доведеться в роботі використовувати кацапську мову, щоби не вигадувати, не перекладати різні терміни і всяке таке. Я переконаний, що всі чудово мене зрозуміють, кому це цікаво і корисно. І скажу, що останньою краплею, що мене підштовхнуло до заснування цього каналу і його, скажімо так, розштовхування, це саме те, що крайня ситуація, яка з головним фрикціоном на БМП, з якою я стикнувся, коли я приїхав у підрозділ і одну, другу, третю, п'яту машину почав їх налаштовувати, коли людина підходить, каже, машина стрибає, недобре їде, педаль там підживає своїм життям і всяке таке. От, все, там невеличке регулювання туди-сюди, і людина задоволена, благополучно їздить. Але, ну, це насправді така елементарна річ, яку може і має вміти робити кожен мехвод БМП. На моє переконання, це можна зробити в будь-якій посадці, ямі і де завгодно ще, куди вас там янголи заносять. Так. Отже, хлопці, Можливо, з часом буде якась у мене Action Pro. Я не знаю, поки що пишемося на те, що пишемося, тому що пишемося ми в другорядному плані, тому що насамперед працюємо там, де є, як є, і ділимося зауваженнями, рекомендаціями, думками. Тому що насправді, вакуум інформаційний разом з купою брехонь і дезінформації з найрізноманітніших причин, в яких перебувають мехводи різної техніки, дуже мене засмучує. Я проконсультувався з фахівцями з права щодо розвитку такого каналу, такої спрямованості. І в той час, як побратими там з паперового, скажімо так, відділу, так, у мене тут за місцем сказали, що це, ну, дасть підґрунтя, коли хтось тобі захоче створити проблему, там ВСП, СБУ, ТТТ, можеш мати проблеми. Ну, коротше, не радять крутити гайки на відео, але, ну, люди добрі. Якби я боявся проблем і турбувався би насамперед про там власну якусь там комфорт і безпеку, то я би сидів вдома. От. Тому мені щиро болить те, що я бачу, і я дуже сподіваюся, що будуть люди з мехводів, екіпажу, навідники, нема різниці, хто, техніки, старші механіки, хто завгодно, які якесь моє відео подивляться, поділяться з кимось, але насамперед скажуть: о, секундочку, а отут мене обманювали і зробили не так. І от чому у мене там стучить, дзеленчить, підтікає, підпускає, все на світі. І людина полізе, власноруч зробить, і в неї все буде добре. Або, якщо не зробить власноруч, наступного разу, коли до неї потраплять ремонтники, або вона потрапить до ремонтників, ця людина пильнуватиме і не дозволятиме такі речі, як викидання потрібних частин під приводом того, що це нібито не потрібно, і всякий інший трипер. Так, пішов я на обід, працюємо, розвиваємося. Будьте здорові, дужі, підписуйтеся на каналчик, працюємо, вподобаєчка, пару гарних слів в коментах і діліться з тим, кому це може бути корисно. Слава нації!